Історію міста дуже часто можна вивчати за його некрополями, на яких спочивають його мешканці, починаючи від самих перших поколінь. Зокрема, ось перед нами найстаріше кладовище міста, або, як його ще називають, старе міське кладовище. Воно виникло буквально одночасно з нашим містом. Тут можна простежити поховання всіх національностей, які жили в Херсоні, всіх станів, тих самих дворян, тих самих козаків, купців, духовенства, міщан, селян. Взагалі, цей некрополь офіційно діяв до 1887 року, коли він просто був перенаселений, і тоді туди далі, на північ від нього, заклали ще один некрополь, він називався Нове кладовище. Центром його була капличка в еклектичному стилі, там, де вже були встановлені навіть тарифи на поховання. Найдорожче це були 50 рублів. Потім далі ближче до огорожі коштувало вже приблизно в межах 30-20 рублів. Ну і найдешевші були 10 рублів майже біля огорожі. Могили з дерев'яними хрестиками взагалі не, як то кажуть, не обкладалися жодним податком. <clears throat> В такому стані некрополь знаходився до жовтневого перевороту, але невдовзі після нього почався справжній терор. Пролетаріат, який, що називається, зірвався з ланцюга, почав громити пам'ятники. Ну, зокрема, онука настоятеля цього храму, отця Леоніда Гошкевича, Ольга Миколаївна, розповідала мені, що робітники заводу Петровського, коли йшли на роботу щоранку, брали з собою молоток і щонайменше один-два хрести кожен з них мав розбити. Пізніше ще гірші настали часи для кладовища, оскільки вирішили розширити мікрорайон. Нове кладовище пішло під знесення, звідки декілька пам'ятників перенесли, але так і не встановили на цьому кладовищі, згодом їх просто вкрали. А нове кладовище просто пішло під ніж, щоб збудувати на ньому житлові будинки для трудящих і розбудувати там завод Петровського. На наше щастя, збереглася найстаріша частина некрополя, де є поховання, починаючи від 80-х років 18 століття. Композиційним центром некрополя є церква Всіх Святих. Спочатку на її місці стояла невеличка каплиця, але 1803 року був закладений цвинтарний храм, який освятили 1808 року.
У 60-х-70-х роках 19 століття храм був розширений, зокрема, до нього прибудували дзвіницю, ось ви її бачите, і поставили новий іконостас, який зберігся до нашого часу. Це дуже цікавий мистецький витвір, там, де є ікони ярославського письма початку 18 століття, це Спаситель і Богородиця в намісному ряду. Сам же храм має дуже багато цікавих образів, зокрема навіть 17 і 18 століть. Є навіть пара ікон в стилі українського барокко. Чому ж, власне, збереглося внутрішнє вбрання храму? Річ у тому, що він єдиний на все місто ніколи не був зачинений для богослужінь. Навіть у часи найбільшої активізації антирелігійної кампанії в СРСР. В цій церкві завжди звучало Слово Боже.